Відсвяткувала свій 101-й день народження в компанії українських військовослужбовців Ольга Твердохлібова і сама колишня військовичка. Вона ветеранка Другої світової війни, розвідниця і полковниця. І в свій день жінка вирішила провідати поранених бійців, які перебувають нині у шпиталі. Які гостинці привезла захисникам і про що їм розповідала, дивіться далі.
День добрий, мальчик.
Бажаємо здоров'я вам.
І вам теж.
Ользі Твердохлібовій сьогодні виповнюється 101 рік. Як лишень за це століття свій день народження, каже, не відзначала. Цього разу із тортом вирішила піти до поранених. Перший рік другого століття відсвяткувати із ними.
Ми думали, що вже ми останні ветерани на цій землі. Все. Більше вже не буде ветеранів. А зараз стільки ветеранів.
Ольга Твердохлібова народилась 10 грудня 1923 року. На фронт, розповідає, пішла добровольцем. Має чимало нагород, нині в званні полковника. В 43-му мати отримала похоронку про її загибель, а вона, попри все, вижила. Що таке поранення, каже, знає з власного досвіду.
Всю ногу два рази ранило, там і там. Контузія була. Ну, от, з руками і з ногами, оце що головне. Зараз більше хлопців без рук, без ног, чим було в ту війну.
Дуже багато стало, ну, техніки, артилерії.
Артилерії.
Артилерія, міномети ці. Це 100, 152 САУ прилетіло.
От холера.
А я не встиг просто пригнути десь в воронку.
Роман Пелех – боєць 128-ї бригади, 9 місяців по шпиталях. Розповідає, лікарі його буквально з того світу витягнули, пережив клінічну смерть. Сьогоднішня зустріч для нього повна несподіванка.
Я вам пишаюсь.
Ну, а я вами пишаюсь.
Дякую.
А я вами пишаюсь, мальчики, Господи. Дай Бог вам здоров'я.
Психологічно дуже нам приємно, звісно, побачитись. Ми поговорили, ну, воно на душі трохи легше стало.
А це вже інша палата. Вона їм і про війну, і як в перші дні повномасштабного вторгнення телефонувала до військкомату.
Кажу, ви женщин в армію приймаєте? А вони: да. А яка у вас спеціальність? Я ворошиловський стрілок. От, кажуть, баба, видно, з Куликовської битви ще. Чую, хтось там каже дежурному. Це, навірно, Ольга Івановна. Кажу, не навірно, це я.
Я думав, вже таких людей немає. Думав, може, якісь штучні, знаєте, а це дивлюся, що дійсно, що це справжня ветеран, яка пройшла Другу світову.
Ці хлопці віку її правнуків, каже Ольга Іванівна, боляче, що і їхнє покоління торкнулась війна. Як рідним, вона бажає їм довголіття.
Ви мої хлопчики дорогенькі, дай Бог вам здоров'я.
Вам здоров'я, щастя, стільки, скільки треба.
Стільки Бог дасть.
Так, скільки
А він мене любить, він дає мені.
Скільки Бог дасть,
Це добре.
З такими, каже ветеранка, точно вистоїмо. Цей день народження навряд чи колись забуде.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.